двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у третю неділю після П'ятидесятниці та в день святих славних і всехвальних першоверховних апостолів Петра і Павла, Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност очолив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі на честь святих апостолів Петра і Павла, що в мікрорайоні Садгора міста Чернівці. На церковному подвір'ї свого архіпастиря з любов'ю та благоговінням зустріла численна парафіяльна громада. З запашним короваєм, щирими усмішками та відкритими серцями віряни вітали владику. Діти піднесли теплі віршовані слова і вручили квіти як знак поваги та сердечної радості. За дитячу щирість та віру архієрей благословив малечу іконками на духовну пам'ять і натхнення у вірі. З вітальним словом до владики звернувся настоятель храму, священник Дмитро Гром, який подякував за архіпастирську турботу та запросив очолити святкове богослужіння. Його преосвященству співслужили настоятель храму, благочинний Садгірського округу протоієрей Радіон Сташевський та численне духовенство. Після читання святого Євангелія преосвященний владика звершив особливу молитву за мир в Україні, за воїнів-захисників, захисниць та всіх, хто постраждав від війни. На запричасному стиху зі словом духовного повчання до присутніх звернувся клірик кафедрального собору священник Василь Кипріян. Після завершення божественної літургії єпископ Феогност виголосив архіпастирське слово, у якому розкрив духовне значення апостольського подвигу Петра і Павла, привітав настоятеля та громаду з престольним святом, а також відзначив релігійну громаду храму, парафіяльний хор, дитячу недільну школу, вручивши благословенні грамоти за ревне служіння, активну участь у парафіяльному житті та відданість Православній церкві України. Паламари храму за ревну працю біля вівтаря були удостоєні нагороди права носіння ораря. Після літургії на церковному подвір'ї було звершено малий чин освячення води, відбувся урочистий хресний хід, а віряни отримали помазання святим єлеєм. Свято завершилось уставним многоліттям та спільною пам'ятною світлиною, яка увіковічнила духовну радість і благословенний день престольного торжества. Дякуємо за ваш перегляд. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі подій єпархії. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте вподобайки, діліться відео з друзями та підтримуйте нас у спільній молитві та добрих справах.